В селі депресії нема. Якщо депресія напала, життя нудним у місті стало, то ви часу дарма не гайте і у село мерщій тікайте. Весна в селі то справжній рай. Разом із сонечком вставай, копай, сади, загрібай, воду носи і поливай. Так цілий день і не сідаєш. Ввечері в хату приповзаєш, в шаленім ритмі жити будеш, вмить про депресію забудеш. Хандра, мігрень, все пропадає, панських хвороб в селі немає. То сало й молоко своє, земля здоров'я додає. Тому депресії на зло збирайтесь і гайда в село. Ось так.